Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам з мальовничого Прикарпаття. Та при... Щирі вітання та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьо... Робимо розпаковочку, що ми сьогодні накупили. Так, тут я накупи... купила такого сала на смалець по, по п'ятдесят п'ять гривень. Ось таке, такого сала на смалець. вісім кіло я візьмила по п'ятдесят п'ять гривень. Це сало. Далі. Е, так, будемо тепер з того за тебе дивитися, що брали. Банани ми візьмели. Е, тут в АТБ банани візьмели вісімдесят один сімдесят чотири. То вже трохи з'їли по, по дорозі. Е, так, мандарини. Так, банани по шістдесят шість вісімдесят дев'ять банани. Так, мандарини. Мандарини е, по шістдесят п'ять дев'яносто п'ять. У, у, тут каву ми взяли на тридцять чотири шістдесят дев'ять. Так, взяла я е, помідорів, отаких чері помідорів. М, так, вони по сто тридцять дев'ять, то я взяла на п'ятдесят гривень, п'ятдесят десять, так. Мінеральну воду я взяла отаку во. Мінеральна вода по двадцять один сорок. Далі крупа, горохова крупа. Крупа горохова по двадцять сім дев'яносто. О, то дві пачки, два, сім дев'яносто, п'ятдесят п'ять вісімдесят. Шоколад Міленіум пористий білий, то внукове, бо внук був з нами, та я баба купила внукове білий, е, пористий Міленіум пор, білий і шоколад світоч тут десь ще є. Отакий во тірамісу світоч шістдесят дев'яносто і Міленіум молочний з цілими горіхами, то так само тим дала я туди до, до внука. Так, е, отакий Міленіум, оцей во, е, молочний з мусовим, сорок п'ять шістдесят були на акції, дріжджі львівські. Десь тут є дріжджі вже п'ятнадцять п'ятдесят. Е, так, е, порошок пральний. А де то порошок? Отакий порошок невістка порадила оцей Савекс. Я не знаю, брала інакший, а вона порадила такий порошок. Е, сто двадцять чотири сорок. І всього на, за тебе шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось це було, це було за тебе. Далі, так. Е, що тут ще є? Рибу ми брали, е, таку копчену рибу по триста двадцять гривень. Це на дривах копчена. Отака риба. Е, так, далі брали ми ще е, такого м'яса кусок по, по сто дев'яносто вісім. Оце, оце м'ясо ми брали. Е, так, е, далі. Тепер з, з економу ми брали. То десь риба. Риба хека одика на хек по сто п'ятдесят п'ять на сорок сім шістдесят вісім. Отакі два хепка невеликі. Е, так, далі. Е, батон двадцять сім. Е, хлі, два хліба чорних узяли по тридцять хліб. Е, так, тепер е, взяли по сто тридцять зефір. Цей гарний то в економі, і шістдесят три е, майола, е, бутил, така літрова бутилка майолу. Так, тепер ще що тут кого є. Е, цибулі, такі димки. Ще трохи будемо то-то садити. Це по сто тридцять гривень, е, пів, пів кілограма тут взяли. Далі е, така е, ковбаса, от кусок ковбаси. Е, це мама захотіла ковбасу для мами, то е, по, по двісті п'ять гривень, на, на сто два гривні. Так, тепер масло, львівське масло, бо франківського не було, львівське масло по двісті сорок п'ять гривень, триста чотири грами на сімдесят чотири сімдесят три. Так, е, тут шкарпетки чоловікові собі взяли. От, тепер такі е, ці салфетки, ці двадцять, а ці тридцять до Великодні, п'ятдесят гривень. Е, так. Так, така посипка, оця посипка до Пасхи двадцять гривень, ця п'ять, і такий ще шпагатик возьмели п'ятнадцять гривень. Ось така у нас була розпаковка. Небагато ми брали, але трошки, трошки так узяли. А на кухні сьогодні такий чудовий гарний пляцок. Ось такий, ось такий під назвою Мадярський пляцок, е, такий високий. Це один з давніх також весільних пляцків. Е, високий, розкішний, такий гарний. Е, цей посилання на бабусині поради буде на детальний опис. Я вам дам у, під цим відео, я дам е, на посилання на, на детальний відеорецепт покроковий, як його приготувала.
Ось такий. Ось такий, дивіться, такий. Гарний. Да, це один також з давніх таких весільних пляцків. Колись також такий пекли. Він такий високий, розкішний, гарний виходить. І смачненький, дуже крем, дуже делікатний такий. Так що готуйте.
А ще.
На кухні сьогодні у нас буде чудовий рецепт такої е, ковбаси. Її ще називають біла ковбаса, її ще називають печінкова кишка, її ще називають е, просто печінкова ковбаса з гречкою. От, дуже, дуже така е, виходить чудова, гарно нарізається. Е, відеорецепт, як ми готували, детальний, буде на каналі Бабусині Поради. Якщо вам цікаво, я вам під цим відео дам посилання на відеорецепт. Так що готуйте. Ось така. Ось така чудова, гарна, до, до Великодні, до будь-якого свята підходить. І, і виходить багато, і небагато, не, не є з таких дорогих продуктів. І виходить, дивіться, скільки виходить з цієї порції.
А ще.
А на кухні сьогодні у нас ось такі чудові, за давним рецептом, українські варенички у сметані. Давній такий рецепт, дуже давній, так колись готували і, і то дуже-дуже смакували. Варенички виходять неймовірно смачні е, ось такому. І тісто заварне таке, дуже прекрасне, чудове. Е, посилання, як ми готували ці варенички, я вам дам під цим відео. Е, в описі буде посилання на канал Бабусині Поради, там я детально розказую і показую, як готували ми ці вареники. Так? А зараз ми спробуємо, які, які вареники виходять. Дивіться, вареник який чудовий, гарний вареничок. Зразу в сметані, зразу до такий, такий чудовий, гарний. Можна заморожувати їх, можна їх так е, то, то варити зразу. Тісто дуже таке гарне, піддатливе, і начинка гарна така. Під, це тісто підходить до будь-якої начинки. І так само у сметані можна робити з будь-якою начинкою, з картоплею. І з чим, з чим хочете, з тим і з тим готуєте. І дуже смакує ось таку начинку сирну. М-м. Дуже смачнесенькі, дуже смачнесенькі, так давні, по-давньому, по-українському, як колись готували не отако в сметані, були корови, були, багато було сметани, люди собі мали і отако готували. Так що готуйте. Дякуємо, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!